Всім доброго дня, ви в хаті Арсенія, заняття номер 44 з англійської мови. Давайте дивитися, що в нас сьогодні за тема. Сьогодні за тема Present Continuous for Future Arrangements. Теперішній тривалий час для майбутніх домовленостей. We often use the present continuous to talk about the future, especially about future plans, when we have decided on a time and a place with other people. We normally use a future expression tomorrow, next week, at etc. Ми частіше використовуємо present continuous, щоб говорити про майбутнє, особливо про майбутні плани, де ми вирішуємо час і місце з іншими людьми. Ми зазвичай використовуємо майбутній час, фрази типу майбутнього часу, типу tomorrow, завтра, наступної неділі, в 7 тощо. I'm meeting Sally at 7. I have talked to her and we have arrangement to meet. I'm flying to New York tomorrow morning. I have the ticket. We are getting married next July. We have decided it and we have probably already made reservation for the restaurant, etc. Я відвідую Селлі в 7. Я кажу, типу, до неї, і ми вирішили, я так розумію, arrangement це ми, типу, домовились зустрітися. А, домовились. Я вилітаю до Нью-Йорку наступного ранку. Я маю білет. Ми, типу, будемо. Marry просто таке слово, я то розумію, що не значить, але мені потрібно зрозуміти. Ми одружимось наступного July, це у нас що? <laughs> Июля. Я не пам'ятаю вже, як місяць називається. Липня. We have decided, ми вирішили це, і ми, типу, скоріш за все, будемо готові презентувати, зарезервувати ресторан тощо. Ладно. Present continuous for future arrangements is common with verbs of traveling and when we are meeting people. I'm leaving very early tomorrow. I taking the 7:15 train. I'm playing golf <clears throat> with Jack next Saturday. Would you like to come? I'm seeing the dentist after class. Я, типу, вийду дуже рано завтра, я візьму потяг в 7:30. Я граю в гольф з Джеком наступної суботи. Чи не бажаєш ти під'єднатися? Я, типу, відвідую дентиста після занять.
Нібито. Present continuous or be going to. We can use the present simple or be to going to to talk about future plans. I'm leaving very early tomorrow. I'm going to leave very early tomorrow. Ми зазвичай використовуємо present continuous або be going to, щоб казати про майбутні плани. Я, типу, вийду дуже рано завтра, я, типу, вийду дуже рано завтра. Однаково звучить. But we prefer using to present continuous when we have made arrangements, decided on a place and time with somebody else. When we use be going to, we put the emphasis on our intention to do something. Але ми, типу, предпочитаємо використовувати present continuous, коли ми маємо домовленості, типу вирішення місця і часу з кимось ще. Коли використовуємо be going to, ми ставимо наголос на наше гарне слово intention, на наші наміри робити щось. Тут потрібно уточнення. I'm going to study for the exams tomorrow. It's my intention. Це мій намір. I'm leaving at 8 tomorrow. It's arrangement. Я, типу, виходжу в 8 завтра. Це, типу, домовленість. Your car is dirty, I know. I'm going to wash it tomorrow. Це, типу, намір, але який ми домовляємось зробити. <laughs> Дуже гарний приклад. Will for decisions. Use will for decisions that you take at the moment of speaking, типу instant decisions. І ми використовуємо лише тільки, коли у нас типу, моментальне рішення. Oh, we don't have sugar, don't worry, I buy some. Be going to or will for prediction. We use going to to make prediction about future. Типу, пам'ятаємо ми минулу тему. Запам'ятаємо, якщо ми використовуємо present continuous, якщо ми говоримо про домовленості. Ми використовуємо be going to, якщо у нас є намір і якщо у нас є угадування. Тому Думаємо. Думаємо. Dad, could you take me to the city center this afternoon? Of course, I... У нас є вибір. I'm going to drive. I will drive. І I'm driving. <laughs> Дуже гарний варіант. Дивимося, що пише далі. You there after lunch if you want. Чи не можеш ти типу, взяти мене, ну, підкинути до центра міста після цього обіду? Звичайно, я. Типу, підвезу тебе тут після обіду, якщо ти бажаєш. Тут у нас вибір такий, якщо у нас. Якщо це у нас сложна домовленість, я думаю, так, тому I'm driving. I also need to go to downtown because I... Знову ж таки, домовленість, тому що тут в речі сказано, якщо я також потребую піти в центр города, в центр міста, тому що я, типу, маю зустріч з клієнтом 7. Where do you go to need? To the library. I borrow, тут слово позичати, a couple of books that I need for university. Типу, мені потрібно позичити кілька книг, щоб для university. Якщо це у нас, типу, намір, скоріш за все, тому у нас тут going to borrow, тому що need є, скоріш за все. Ну, я вважаю так, подивимось. No problem, I... Типу, я покину on my way, по-моєму, це самостійно. Нібито, а ні, по дорозі. Дуже гарна речі, я хочу перекласти цю частину, тому що... А, типу, я тебе залишу тебе там, в моїй дорогі, коли буду йти в офіс. Якщо у нас це домовленість, тому I'm leaving. What time? В який час, типу, ти вийдеш завтра? Дуже рано. Я Типу, піду на потяг. Тут going to, скоріш за все. Тому що час у нас є. Хоча в прикладі, ось тут, у нас дієслово. Там два речення для того, що було. Типу, I'm take. Ну, судя з прикладу, нам потрібно сказати так. Тут у нас What time are you leaving tomorrow? В який час ти виїжджаєш завтра? Я беру потяг в 6:50. Ти маєш білет? Ні. Типу, зараз не маю. Ще ні. Тому що я, типу, куплю онлайн, коли буду вдома. Якщо у нас намір, використовуємо going to. Далі читаємо. Типу, я піду for a drink with Jessica this evening. Would you like to come? Це у нас приклад I'm going, нібито було. Типу, я піду. Це, типу, домовленість вважається. No, I. Типу, я типу, закінчу книгу. Типу, я читаю, мені потрібно закінчити це до завтрашнього дня. Тут у нас не схоже ні на домовленість, тому хай буде will finish. Хоча тут, типу, не схоже. Це, можливо, намір, все ж таки. Чому, типу, тобі закінчити завтра? Тому що я, типу, піду в читальний клуб завтра після обіду. Тут у нас нібито going to, тому що це намір. Дивимось. 7 з 10. Давайте читати, де у нас помилки. Тут вірно. Тут невірно. Дивимось перше. I will drive. Ага, will використовується, коли ми вирішуємо, типу, в цей момент. Рішення приймається моментально, нібито. І тут те ж саме, да? Угу. Да. А тут у нас що? Тут у нас present continuous, тому що ми нібито вирішуємо час і місце. Ну, гарно. Хай подивимось, що буде далі. Йдемо далі. Наступна вправа. Та ж сама вправа. Дивимось. Якщо ми говоримо, типу, I play tennis next Friday, це схоже на намір. Тому що дуже складно. Хоча тут може бути і will. Просто. Це не схоже на прогноз, це не схоже просто на вирішення, тут не може бути will. Потім тут у нас може бути playing, типу це схожа домовленість. Це не схожа на домовленість. А ось це вже, дивимось. Can you pass me the remote? Ти можеш залишити мені пульт дистанційного керування? Я, типу, я подивлюся телевізор. Тут у нас нібито домовленість схожа. Хоча, знову ж таки, я подивлюсь. Ну, хай буде I'm watching, подивимось. От, що ти будеш робити, типу, з лотерейними грошима? Як це зрозуміти? Тут у нас will do, що дуже странно звучить. Потім у нас тут це. Це типу present continuous. А все це у нас, типу, going to. Не знаю, чесно. Ну, тут ось цей варіант, нібито домовленість схожа. Ми от подружимось в июле. Did you remember to take reservation? Чи ти не забув взяти резервацію? О, ні. Я забув. Я, типу, позвоню. Це ж з прикладу. Why did you buy a guitar if you can't play? Чому ти купив гітару? Тому що ти не вмієш? Ні. Але я, типу, навчуся. I'm learning. Схоже на домовленість. Хоча може бути і наміром, типу. Якщо це намір, значить going to learn. I can see without my glasses. Я не бачу без моїх окулярів. Не переживай, I will read. Я прочитаю твоє письмо, це письмо. I will read. Лаура, типу, прийде наступної цієї вівторка. Я не можу дочекатися, щоб побачити її.
Ну, хай буде так. I have stopped eating sugar. Я, типу, зупинився їсти цукор, я I'm not going to eat, типу, це намір знову. Ой, слово again, мені здається, 100% каже, що тут I'm not going to eat. Тут у нас we. Ми, типу, відвідуємо друзів після роботи. Ну, це домовленість. We are meeting. Нібито повинно бути так. Ну, більш-менш. Якщо ми кажемо про друзів, ми не кажемо. Ми кажемо I'm. Типу, цей. Саме цікаве, що помилка перших двох тільки, а потім пішло все добре. Дуже цікаво. Складна вправа насправді, тому що тут потрібно зрозуміти, якщо ми говоримо навіть такого контексту достатньо, щоб казати I'm playing, а тут у нас очевидно, тому що все ж таки це означає, що, типу, ми будемо дивитися телевізор, тут це вірно. Дуже гарна вправа. Дуже гарна вправа. Зараз ми будемо включати всі свої знання тут. Думаємо і дивимось. Думаємо і дивимось. Що у нас там було? Потрібно заповнити пропуски з present continuous will or be going to. Використовувати present continuous, де це можливо. What are you going? Що ти будеш робити після класу? Well, I. Якщо тут цей. Я, типу, піду. Я піду додому, і коли я прибуду, я. I will. Ну, це дуже странний контекст. Давайте читати ще раз. Тут не може бути ось так, тому що очевидно ж. Що ти будеш робити після закінчення занять? I'm going to walk. Я піду додому, і коли я прийду додому, я зроблю домашню роботу і приготую вечерю. Оце, типу, нібито наміри. Хоча це плани.
Тому will do. Це схоже все ж таки на плани, думаю. Подивимось. А буде так. Тут можливо going to також. Ну, але. А може і тут питання з will або going to. Тут не може бути present continuous, мені так здається. I play tennis with Monica and Jane at 7:30, but we needed another player. Тут у нас домовленості, тому will. Тому playing. Тут дві буковки L. Нічого ні, тут M. I'm playing tennis with Monica і Jane. Не хочеш тебе під'єднатися? Мені потрібно четвер, не хочеш під'єднатися? With Monica і Jane, окей, я типу під'єднаюся. I will come. Типу, під'єднався. We need. А що тут може? Типу going to, тому що ти під'єднався, мається на увазі намір. I'm тут потрібно добавити. I'm going to come and we can. No problem, but потрібно підготуватися до пораження. Типу, я граю найкращий. I'm playing. Я граю, типу, граю найкращий. Ну, це схоже на домовленість. Добре. Тут у нас. Тут у нас. Що тут у нас може бути? Давайте подивимось по контексту. Типу. Ти з'їв останній хот-дог? Нічому. Ти хочеш? Так, будь ласка. But you have. Тут у нас буде ось так. I'm having. Тому що це домовленості.
Fancy — це гарний, по-моєму. І невеликий, а вишуканий. But we поїмо в цьому новому вишуканому ресторані, і ми типу, сервували дуже маленьку їду. Добре. I'm going to heat. Типу підігрію, тому що нібито намір. Тут у нас I'm. Ми поїмо в ресторані, а тут у нас. Треба задати питання. Як тут задається питання, мені цікаво. В цьому. Present continuous там мається на увазі. Змінюється якась форма чи ні? Якщо ні, типу. You eating, там мається на увазі, то вже трішки забулося це все діло. Тут are. Дивимось, тут багато помилок може бути. У нас do. Тут у нас going to walk, вірно. Тут у нас I'm going to do. Це у нас намір, все ж таки. Тут вірно. Тут у нас невірно. Тут I'm going to все ж таки було. В цьому тут у нас will come. Тут у нас going to play. Питання також. Тут не може бути am. Тут теж не може бути am. Не побачив я вітам.
Там are. Тут мысль, думка була вірна, але я не побачив are. Потім тут у нас невірно. Потрібно розбиратися, це складна тема просто. Дуже складна тема це. Я якось передивлюсь це все, але сам факт то, що те, що не вгадалося. Так само цікаво, що тут питання. Типу, are you doing? Та, ну тут вот, тому там are you doing. Тут от у нас по-іншому питання там going to. Ладно, заняття сьогодні закінчено. Сьогодні було так собі заняття, але воно просто складне, тому потрібно, типу, досліджувати цей матеріал весь, щоб більш детально казати, що і як. А на зараз поки що не те, з першого разу просто не виходить завжди, тому потрібно читати, <laughs> як з попередньою темою. Тому нічого поганого в цьому нема. Добре, дякую всім за працю. Був у хаті Арсеній, було заняття номер 44. Всім до наступної зустрічі. Всім пока-пока.